Пікантні фото та інтимне листування. В телефоні ліквід*ваного російського окупанта виявили незвичайний контент. Як з'ясувалося, росіянин писав любовні послання не своїй коханій дружині і не дівчині, а хлопцю. І це при тому, що цінності ЛГБТ-спільноти на Росії на рівні з екстремізмом. Що ж відшукали в смартфоні окупанта і хто про знайдене розповів на загал, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Ось ці фото, а також скріни з особистого листування оприлюднили автори українського проєкту «Хочу жить», того самого, який закликає окупантів здаватися в полон, не виконувати накази злочинної російської влади та зберегти собі життя. В розпорядженні проєкту опинилися матеріали зі смартфону такого собі Олександра Максимова. З переписок ми розуміємо, що він листується з іншим хлопцем. Акаунт підписаний пестливо «Зайка», а на фото – інший юнак. Ліквідований Олександр Максимов прийшов воювати проти українців у складі 30-го мотострілецького полку 72-ї дивізії російської армії. Загинув на українській землі, на Сумському напрямку. І все б нічого, кожен ладен тримати будь-який контент у своєму смартфоні. Але ж не вояка російської армії. Це прямо суперечить цінностям, які проповідує російський режим. Я нагадаю, Верховний суд Росії рух ЛГБТ-спільноти визнав екстремістським. Будь-які спроби, наприклад, влаштувати парад або використати символіку ЛГБТ, будуть покарані. Керівник такого руху може сісти за ґрати на 10 років, а учасники – на 6. За пропаганду ЛГБТ в мережі, кіно, рекламі та літературі світить штраф. Зі стрімінгових платформ на Росії давно видалили деякі пісні Бориса Моїсеєва, а один музичний канал оштрафували на кілька мільйонів за трансляцію кліпу співака Сергія Лазарєва. Там, як ви розумієте, помітили загрозливу пропаганду нетрадиційних цінностей. Учасниці гурту «Тату», ті самі, які в нульових цілувалися на концертній сцені, після років затишшя знову об'єдналися і стали виступати на підтримку Кремля. Враховуючи всі ці покарання та можливі гоніння на Росії, автори проєкту «Хочу жить» вкотре закликали окупантів здаватися в полон і жити у вільній країні.
В Україні, як і в усьому цивілізованому світі, належність до ЛГБТ є нормою, навіть у таборах для військовополонених. Так що якщо ви солдат російської армії з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, то не соромтеся звертатися до «Хочу жити». Ми допоможемо вам залишити державу, в якій ви, по суті, злочинці, і потрапити в безпечне середовище.
А як ви вважаєте, що б зробили з окупантом свої ж, якби побачили такий контент у його смартфоні? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях.
Звільнений з полону Максим Бобильов планує повертатися на військову службу. І це при тому, що нині чоловік під вартою і підозрюваний у тортурах над іншими українськими військовополоненими. Бобильов відкидає всі звинувачення прокурорів і запевняє, що свідчення проти нього фейкові. На якому етапі судова справа і що про неї відомо, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Колишній полонений український військовослужбовець Максим Бобильов планує повернутися на службу в ЗСУ, зокрема в 35-ту бригаду морської піхоти. І все б нічого, але є нюанс. Чоловік нині фігурує в кримінальній справі. Йому закидають тортури над своїми ж побратимами. За рішенням суду Бобильов під вартою до 23 серпня. Далі запобіжний захід переобиратимуть. На суді колишній полонений поспілкувався із журналістами Громадського і запевнив медійників, що повертатиметься до служби.
Я ж наразі є досі чинним військовослужбовцем, мене не звільняли. Нічого. І після госпіталю все, я був під вартою. Я не знав, що повертаюся до України. Посадили в автозак і повезли. Вже коли зняли пов'язку з очей, то зрозумів.
Також Максим уточнив, що не знає, чи охоче його приймуть назад, бо, мовляв, не мав можливості зв'язатися з іншими військовими. Також Бобильов заявив, що не розуміє мотивів потерпілих, які свідчать проти нього. Він нібито один із них і теж на собі відчув труднощі російського полону. На умови утримання в СІЗО екс-полонений не скаржиться. Що взагалі відомо про цю справу? В попередніх випусках ми неодноразово детально розповідали вам історію Максима Бобильова. Якщо ви пропустили, то коротко нагадаємо. Військовослужбовець потрапив у полон росіян з перших тижнів повномасштабного вторгнення поблизу адмінмежі з окупованим Кримом. Його етапували спершу на півострів, а потім до однієї з колоній в окупованій Горлівці на Донеччині. Майже рік тому Максим Бобильов повернувся додому в рамках чергового обміну. І, як засвідчили відразу кілька інших військовиків, в полоні Бобильов став на бік ворога. Був на похваті в російських вертухаїв, виконував їхні доручення і сам неодноразово брав участь у побитті наших хлопців. Принаймні про таке свідчать самі потерпілі. Бобильова затримали, а проти нього відкрили кримінальну справу. Якщо провину військовика доведуть, йому світить від 8 до 12 років ув'язнення. Крім Бобильова, між іншим, підозри отримали ще троє колишніх полонених, які перебували в тій же колонії. Вони вважаються співучасниками Бобильова. Справу нині розглядає Печерський райсуд столиці. Дописувачі в соціальних мережах обурюються, мовляв, навіщо нам повернули зрадника замість справжнього героя. Інші ж заспокоюють, мовляв, добре, що повернули, інакше б далі вчиняв злочини.
Повертаються уже завербовані, щоб уже в Україні продовжувати брудну роботу.
В останній час збільшили за чисельністю і почастішали обміни, кого під виглядом обміняних до нас пересилають.
Добре, що його повернули. Інакше і далі робив би капості нашим хлопцям, що там залишилися.
Відправити на поліграф. І Бобильова, і тих, хто свідчить. Тільки так можна знати правду.
А що ви думаєте з приводу цього полоненого? Чому він знову заговорив за службу? Невже людина, яка пережила жахіття полону і тортури, знову готова стати до бою? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. У Дніпрі дитину не пустили в житловий комплекс під час повітряної тривоги. Представниця ОСББ виштовхала 10-річного хлопця, бо він, мовляв, не місцевий, попри те, що в місті була оголошена балістична загроза. Батько хлопця має намір звертатися до поліції. Представниця ЖК не бачить у своїх діях жодної вини. Більше про те, що сталося насправді, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Скандал у Дніпрі розгорівся після публікації відео, на якому через паркан свариться представниця одного із місцевих ЖК з чоловіком. Він стверджує, що його син хотів пройти на територію, аби перечекати повітряну тривогу. Але хлопчика виштовхали в шию, бо він, бачите, не тутешній.
Я отец ребенка, которого выгнали во время тревоги, не дав возможности спрятаться.
Ви з дитиною були рядом в цей час?
А мне что, недостаточно моих слов моего ребенка или что?
Тобто ви не були рядом?
Не был я рядом.
З ним був друг.
А чому ви з дитиною не були?
А дитина може гуляти без
А, ну добре.
Вас это касается, был ли я рядом с ребенком или что?
нагляду. Дитині 10 років, вона може гуляти.
Да, звичайно.
В общем, снимайте, не снимайте, вам будет веселее так.
Да. Тобто ви залишили дитину у небезпеці, коли була тривога, була балістична загроза, ви дитину одну запустили в під'їзд, а ні, ви не проінформували.
Я дитину проінформувала, що в нас немає
Ви сказали йому дослівно: "Іди звідси". Да, ви сказали дитині: "Іди звідси".
В подальшому журналісти ТСН звернулися до представниці ОСББ за коментарем, чому жінка не пустила дитину на територію попри загрозу. І це при тому, що в той день Дніпро обстріляли кількома балістичними ракетами.
У нас немає укриття, немає підвалів, немає паркінгу, на скляні двері, на зовсім ніде сховатися. Укриття, яке має офіційний статус, розташоване за 20 метрів від нашого будинку. Хлопчика ніхто не виштовхував, йому сказали, що укриття там, біжи до укриття. Прильоти були вдень, а ця ситуація ввечері. Хлопчик ішов і почав відчиняти хвіртку. Був сигнал сирени.
Я побачила, що це не наш хлопчик, сказала йому, що укриття за 20 метрів. Чому я повинна нести відповідальність за цю дитину? Якщо б я пустила хлопчика, і якщо б стався приліт, якщо б з цією дитиною щось трапилося, для мене б була кримінальна відповідальність.
В поліції повідомили, що кримінального провадження через інцидент не відкривали. Нині з'ясовують усіх причетних і обставини, що власне сталося.
З цього приводу заяв до поліції не було. Однак ми його фіксуємо та перевірятимемо дії всіх учасників. Будемо з'ясовувати, чи було там укриття, чи виштовхували дитину.
Дописувачі в соціальних мережах тим часом накинулися з хейтом на представницю ЖК. Мовляв, пустити дитину можна було і в під'їзд. На вулиці залишатися під час обстрілів вкрай небезпечно.
Вигнати її у тривогу з помешкання. Батькам треба звернутися до поліції і нехай складуть на неї адмінпротокол. Ти ба, яка цариця! Усі під Богом ходимо. Ще не знає, що з її дитиною може трапитися, якщо вона буде не вдома. Просто треш.
Це якась безглуздя, і що не понесе відповідальність за таке ця нелюдь. Не пустити дитини в укриття, бо не живе там. Це що таке твориться з цими покидьками? 17 людей загинуло сьогодні, 280 поранено, а вона, ця істота, ще щось знімає?
Яка, до речі, різниця, дитина була чи доросла людина? Я розумію, що це додає емоційного забарвлення новині, але ж дичина в тому, що людину не пустили, залишаючи її в небезпеці для життя. Це з точки зору закону правопорушення, а з точки зору людяності – натуральне блядство.
А як вам ця історія? Чи траплялося з вами подібне, щоб вас не пускали в так зване чуже укриття? Діліться своїм досвідом в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.